Урочиста літургія передбачала головне – освячення дзвонів та хрестів, символів благодаті та віри. Золотом виблискують хрести. Багатьом хочеться торкнутися і почути відлуння дзвонів. Меценати, імена яких написані на тих же дзвонах, фотографуються поряд зі святинями. В самому новому храмі вперше проходить святкова служба на честь престольного свята храму ікони Казанської Божої Матері.
Священнический, монашеский, диаконский чин, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Страхом Божиим входящии в онь, Господу помолимся.
Настоятелі з кількох приходів сусідніх районів приїхали на свято до Первомайського. В церкві людей наче на Пасху. Велике приміщення дозволяє всім вільно рухатись і розміститися де зручніше. І хоча храм повністю не набув свого урочистого виду, адже внутрішні роботи ще триватимуть не один рік, але відчуття присутності особливого духовного змісту, безумовно, вже оселилося у храмі. Урочиста служба продовжується на дворі біля храму. Читаються молитви і відбувається освячення дзвонів та хрестів.
И разделю скиму, и сикиму, и юдоль жилищ размерю в моих.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преображение и Жизнодавче Христе, люди.
Хрести будуть прикрашати маківки храму, а дзвони своїм переливом сповіщати про радісну вість всім прихожанам.